Мене дратує необізнаність деяких ВІЛ-позитивних людей, які вірять, що ВІЛ може сам кудись пройти. От ми декілька років приймали терапію, давайте ми знову протестуємося. Мені здається, що в мене ВІЛ вже пройшов. Я себе погано не почуваю. <laughs> Давайте тестуватися, можливо, там буде все добре. Ну, ВІЛ-інфекція – це на все життя. Є дійсно декілька випадків повного одужання від ВІЛ, коли ВІЛ було видалено з організму, 4 чи 5 випадків, але всі ці процедури одужання – це були дуже коштовні та дуже складні операції, які мали більш негативні наслідки для здоров'я, ніж просто антиретровірусна терапія. Це пересадка кісткового мозку, там купа різного відбувалося. Це берлінські, лондонські пацієнти. Оце мене дратує дуже-дуже і дуже сильно. Безвідповідальність людей взагалі щодо ВІЛ-інфекції, щодо сексуальної статевої поведінки. Навіть якщо ти хочеш захищений секс, використовувати презерватив, є партнери, партнерки, які тобі скажуть: ні, ніхера, типу не буде приносити таке задоволення, а похер, я вірю, що нічого не станеться. От ВІЛ-інфекція, чи герпес, чи ВГЦ.
Ми ж займаємося сексом під іконою, все нормально.
Та, помолимося, відмолимося і все, нічого не буде. Це дуже дратує.